Всім привіт! Я Марія Піон, астролог, і сьогодні хочу вам детальніше розказати про рік дракона. Рік дракона у нас наступає десятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. І, власне, від календарного нового року цей день кардинально відрізняється, адже він започатковує зовсім нову енергію. Хочу пояснити вам, звідки взагалі взявся ось цей типаж дракона, що несе така енергія року, чому в східній культурі взагалі люблять дракона і що ми можемо використати в двадцять четвертому році, аби, власне, для нас енергія дракона пішла в благополучне русло. В першу чергу маю вам сказати, що це таке цікаве співпадіння, що рік дракона попав на рік карми і, власне, на рік високосний. Адже високосний рік сам по собі відрізняється в першу чергу кількістю днів. І ем, триста шістдесят п'ять днів щороку ми маємо, і це характеризується в системі езотеричних знань як триста шістдесят п'ять каналів людини, які підключаються кожен день крізь тіло, організм людини як провідника. Кожного дня застосовується новий канал, і тому от, власне, їх триста шістдесят п'ять. І єдиний рік, в який у нас є додаткова сила, додатковий ресурс, додатковий канал, це, власне, високосний рік. Тому триста шістдесят шість днів в році, і це ототожнюється, що у нас триста шістдесят шість енергетичних каналів крізь тіло може проходити саме в такий рік. Цей рік особливий, і скористатися нею потрібно такою енергією року, адже саме символіка дракона, вона особлива. Це єдина істота із всього взагалі гороскопу, так, із зодіакального кола, із характеристик взагалі знаків по року. Це єдина істота, вона міфічна, містична і поєднує собі енергію всіх стихій. Адже дракон, він і літає, він і вогнем е, е, якби видихає, він і з водою чудово взаємодіє, і він в повітрі себе прекрасно почуває, і також це істота, яка може ходити по землі. Е, тому е, завжди в рік дракона відбуваються ключові події і перевороти життєві, тобто коли нас дійсно життя готує до чогось великого і масштабно трансформує різні сфери життя, і причому задіяне все життя. Трансформація може початися з однієї е, якоїсь ланки життєвої, але торкнутися взагалі всього стилю життя і змінити його. Саме тому називають кармічним рік дві тисячі двадцять четвертий, тому що, окрім того, що за китайським календарем це рік дракона, який вже трансформаційний, це ж також рік карми і нумерологічно, і астрологічно по аспектам. Тепер трошечки зайдемо в типаж року, тому що дуже багато хто зараз захоче підіграти в моді кольорам дракона, і ви маєте розуміти, що коли говорять зелений дракон, то по факту взагалі в культурі він зелено-синій. І саме такі зображення можна знайти в самих таких древніх джерелах, які розповідають нам про східну культуру і, власне, знайомлять з істотами, які характеризують енергію року. Так ось дракон зелений, він зелено-синій, тому що він собі поєднує дві е, такі кардинально різні е, типології поведінки, і ви дуже часто бачите, що драконів малюють як інь і янь. Так? Тобто символіка дракона – це не, не часто один дракон, а зачасту це два дракони, які зливаються в одне різними фігурами, але найважливіше розуміти, що двадцять четвертий рік – це поєднання зеленого і синього. Зелений дракон у нас більше виступає в плані захисника, завойовника, це такий войовничий, енергійний і дуже спрямований до реальних кардинальних фізичних речей енергетична істота, так, така взаємодія по ній має бути сконцентрована на те, аби добувати блага собі. Це різкість і це, власне, така трошки тривожність, що буде характеристикою року обов'язково. Але ось цей інший аспект синього дракона, він дає більше почуття е, міри, це як е, таро аркан е, уміряність, так, поміркованість. Е, це е, такий внутрішній баланс, який не ру-, не рушиться при взаємодії з активністю навколо. Тому рік обіцяє бути дуже активним, давати нам фізичні результати, матеріальні результати, але єдина концептуальна така е, важлива умова – це бути у внутрішній рівновазі, в балансі. Саме тому цей рік стане рік, роком прориву в духовності, вивченні езотерики і також в застосуванні медитацій, ем, різних технік для акумуляції енергії, власне, внутрішнього балансу. Фокус на собі – це енергія року, тому що, власне, від себе і від свого внутрішнього стану ми е, йдемо в е, світ навколишній для здобування матеріальних речей. Тому наш внутрішній баланс має першочергове значення. Е, тепер трошки спустимося на м, взагалі енергію чисел. І е, багато хто вже рахував, що дві тисячі двадцять четвертий рік – це вісьмірка, це рік, який загальна енергія року, вона по енергії Сатурна, а Сатурн у нас відповідає, тут вже почалась частина астрології, Сатурн відповідає в нас законам, нормам, правилам, все, що робиться по певним нормам, по певним стандартам. Тому для багатьох це буде рік розпаду шлюбу або офіційного закладення нової сім'ї. І це дійсно бум по розлученням саме офіційним. Тому пари, які вже давно розійшлись, можуть цього року нарешті отримати там рішення суду або фінальний документ, який вже буде підтверджувати їх новий статус, тому що це також статус. Але тепер а, візьмемо енергію чисел по кількості днів, а отже енергії, які е, з чого я і почала відео, так, які взаємодіють з людиною щороку. Щороку взаємодіє триста шістдесят п'ять каналів крізь тіло людини, а це рік, в якому триста шістдесят шість. Енергія цього числа триста шістдесят шість, п'ятнадцять, шестірка. Тобто знову ми повертаємося до шестірки. І шестірка – це, звичайно, Венера. Тож енергія року в цих важких рамках по Сатурну поєднується з дуже цікавою енергією через кохання, через любов, через те, що мені подобається, і через задоволення. Тому е, дуже багато шлюбів, проєктів, договорів буде стартувати цього року саме по душі, коли ти обираєш те, що дійсно є твоїм покликанням, коли ти обираєш людину, з якою підписати договір чи одружитися саме по любові, по дійсно істинному такому почуттю. І е, це, власне, енергія, яка має бути присутньою і всередині. Тому для багатьох рік відкриє е, сферу навчання в сфері того, як себе полюбити, як себе апгрейдити. І для багатьох цей рік – це кардинальний рік змін і своєї зовнішності. В першу чергу це не тільки стосується іміджу і зовнішніх якихось таких естетичних змін, а також і ін'єкційної косметології, фізичного зміну зовнішності за допомогою пластичної хірургії. І це, власне, рік дві тисячі двадцять четвертий являється бумом в медичному втручанні, тобто він буде на піку популярності, тут саме медичне втручання для зміни зовнішності організму. І це цікава енергія, тому що все має йти дуже по правилам, і тут не можна компромісити, і тут в медицині не можна допускати собі якихось там нелегальних препаратів, чи там подешевше, на собі не можна економити, адже за енергією року, власне, всі вкладення в себе, а також вкладення у а, якісь нові справи, які документально та юридично оформлені, будуть а, дуже гармонійно започатковувати взагалі великий а, новий період по Плутону двадцятирічний. І ми недаремно попадаємо в так, з такого важкої енергії, заходимо в двадцятирічний цикл Плутона, який буде вже зовсім інакшим, і ми вже це відчуваємо. Нам зараз ще Уран додав такої особливості. Я це відео записую вже, власне, коли Уран відпустив оцю приторможеність часу і прискорив нам воронку часу, яка нам дає максимально енергійний і активний лютий місяць, який змінить життя багатьох. Адже саме в лютому життя і мас певних людей, так, якихось угрупувань, і також наше кожне індивідуально. Лютий задасть нової енергії. Лютий буде максимально таким ем, дієвим, енергійним, активним, і нам навіть час піде ще скоріше. І тут ціка-, чи ви вже це перечуваєте, напишіть в коментарях, поставте лайк обов'язково цьому відео, підписуйтесь на канал та діліться цим відео е, з своїми друзями, тому що хочеться, аби об'єднувалось більше людей і більшій кількості людей я змогла доносити ці нюанси. Адже найпопулярніше питання в січні, коли справи дійсно зрушилися з місця, Це, власне, те, яким же ж буде наш лютий. І лютий, я одразу вас попереджую, він буде максимально активний, максимально зрушення справ з якихось застійних точок і максимально трансформаційний. І це, власне, важка енергія, бо трансформація – це завжди нижчі вібрації, виводить нас через ось це таке переродження по Плутону до, власне, вищих вібрацій, до бажання апгрейдити себе, до бажання знайти з собою гармонію, до бажання е, навчитись все ж таки нарешті відпочивати, релаксувати, аби справлятися з цим потоком інформації, з потоком знань, які йдуть звідусіль. І я завжди нагадую, що двадцять четвертий двадцять п'ятий рік – це такі фінальні роки, коли знання езотеричні, вищі, духовні є доступні в онлайні і доступні масово, тому що скоро ці через кілька років знання вже будуть більш камерними, закритими і дістати їх буде важче, тому користуйтеся цим. І, власне, через важку таку трансформацію, через напор подій, через інтенсивність ситуацій, які будуть зараз відбуватися, нас приводить до чого? До того, аби відродити любов до себе, навчитися релаксувати в цьому ритмі життя і від свого балансу внутрішнього здобувати ще більше матеріальних благ навколо. Бажаю вам успішного двадцять четвертого року. Дякую, що продовжуєте бути зі мною на всіх ресурсах. Підписуйтесь також на Інстаграм, там більше мого вже такого приватного життя астролога і теж багато корисних постів. Для тих, хто прийшов з Тіктоку, всім передаю вітання. Підтримайте українськомовний контент також на Ютубі. Давайте наша спільнота буде тут.